Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знову вибралися в ліс. І сьогодні доволі таки незвична поїздка. Адже наша мама поїхала в Карпати на полонину кукол дивитися на крокуси. А ми зібралися з дітьми і поїхали копати смітники по Першій світовій війні.
Так.
Кому вдасться сьогодні день, невідомо. А ви в коментарях напишіть, хто краще проведе час. Тож ми зараз будемо розпочинати розкопувати наш перший сімейний смітник. Розпочинаємо. Так, що ж, друзі, починаємо перший наш смітничок. Ось є перший металевий предмет і поруч, погляньте, є пляшечка. Мені здається, вона, звичайно, не розписана винна, але всяке може бути.
І там є кістка.
Та, і от кісточку знайшли. Діти в шоці. Що ж, ми трошки вже розкопали. Погляньте. Ну, от сюди на цю пляшечку. А вона без шиї, без шийки, без горловини. І, звичайна, винна пляшка без розписів, без нічого. Але, як то кажеться, початок покладено. Продовжуємо. Що ж, ми закопали попередній смітничок, він виявився маленьким, неглибоким і там багато цікавих речей не було. Рухаємося далі. Наступний наш смітник. І ось перша річ, яка з цікавих випала. Це ось такий кишеньковий розкладний ножичок. Він, до речі, ручка з двох частин складена з латунних елементів. І ще збереглася, можна буде спробувати відчистити, подивитися, можливо, будуть якісь узори, написи. А ми тим часом продовжуємо. Друзі, копаємо все глибше і глибше. І ось, ах, таке враження, що свіжачок. Дуже важко там далі копати, дуже твердо, пресована земля, але ось такий стаканчик. Він, правда, звичайний, без написів, без нічого. Але сам факт, що там нижче все ще йде. Дуже глибокий смітничок. Ага, це типу тут з короною. Ось корона така намальована. Працюємо далі. Так, глибокий смітничок, і ось тут видніється ось така штука. Я вже підозрюю, що це таке. Я вже таке бачу, головне, щоб воно було ціленьке. Так, погляньте. Погляньте, воно ціленьке. Це засіб для чищення зубків Адол. Тут ще навіть залишки є етикетки. Клас, він великий такий. Клас, клас, клас. А тут пише Адол.
Ось така цяцька гарна. Все, я такої в колекції не маю, тепер буду мати. Дуже гарно. Дуже-дуже. Так, ось попалося нам ось таке горнятко. Ну, подивимося, що там всередині. А, всередині якесь скло, цвях і що, більше нічого. Ех. Ух ти! Які тут написи є. Австрія, 1/2 літри.
О, баночка.
Так, бачиш, яка гарна.
Фу.
<laughs> Ще трошки брудненька, але гарні, гарні написи.
Так.
Продовжуємо. Так, що останнім часом? Останнім часом нічого такого аж сильно надзвичайного. Але попався обломок від штик-ножа. Занурюємося все глибше і глибше. Так, вийняв щойно ось таку тарілочку. Всередині була консерва. Але там насправді я ще щось бачу. Ух ти! Яка скляна баночка. А, ось як вона виглядає. О! О, є літери. Є. Клас, якої вона цікавої форми. Ага. Ось так, дивимося далі. А що з цієї сторони? Ага, тут нічого немає. І тут нічого немає. Тобто написи лише з цієї сторони. Але красота. Ага, ще тут є. 68. Забираємо обов'язково. Дуже гарної форми, гарна пляшечка. Тож обкопую я стінку, і на одній із них була ось така мисочка. І ось так. Ага. Ну що, доволі таки бадьорий став, я вам скажу. І з цієї, і з цієї сторони. В принципі, навіть можна її забрати. Можливо, комусь на подарунок. Подивимось. Продовжую. Отже, попалася бита ось така пляшечка. Ось така. І зараз без горла лежить ще одна. Ех, як шкода. Як шкода, що вона побита. Погляньте. Погляньте, яка гарна. І без горла, як то кажуть.
Ну і вона бита була ще до того. А, до речі, ще, можливо, не все втрачено. Так, а ось.
Тепер моя черга. Дай жовтий. Давай.
Угу. Ну, що я вам скажу, друзі? Я думаю, що варто забрати. Вдома склеїти і буде хоч щось. Я такої, по-перше, не маю. По-друге, вони попадаються дуже рідко. І в мене є весь комплект. Тоді чому би не забрати?
Щось трошки відходить одне спробуй.
Ось такі справи. Вийняв щойно ось таку пляшечку. Бачите, вона має отвори під систему корка. Але, на жаль, вона гарної форми, пивна, але без літер. Але поруч лежала ще одна, і мені здається, я вже бачив літери. Поруч лежала ще одна пляшечка. Так, є. Є, друзі. О, такі якраз биті я тут і знаходив. Я такі биті знаходив ось такими от буквами ТЗ. О, як гарно. Ой, з цієї сторони ще є. Ого, так вона вся розписана. Клас. Фух, ну нарешті мені поталанило. Так, власність неспродажна. О, це я чув, що це є гарні пляшечки. Бровар паровий. Дзвіков. Клас, ну все, є гарна пляшечка. За це обов'язково нам лайк, вподобайку, коментар. Дуже гарно. Так, під самий кінець вискочила ще ось така частина газової лампи. Дуже легенька, але в двох місцях вдарена, тут є тріщина. І не знаю, що це таке, теж обломана частина, але воно вже грубше скло. Можливо, було якийсь скляний виріб. Все, ми завершили, закопуємо. Що ж, друзі, ми завершили. Останній смітник виявився доволі таки великим та глибоким. Але все, що ми могли знайти, ми знайшли і вам показали. Він зайняв багато часу та сили, але ми задоволені. Я втомився, діти втомилися, але ми з хорошим настроєм будемо зараз повертатися додому. Дякую, що ви завітали на наш канал. До наступних зустрічей. Бувайте!